Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого термоодягу. У лоті 10 одиниць, а це кофти та футболки, розміри S та L. Футболок у лоті 3, вони всі у розмірі L. Склад 50% котон та 50% поліестер. Кофту у лоті 7, 3 у розмірі S та 4 у розмірі L. Склад той самий: котон та поліестер. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів, також на Viber або Telegram каналах. Всім дякую за увагу!